Семейному человеку семейна машина. 115 Vito у нас сьогодні на огляді. 2005 год, 2.2 дизельочок. В дуже класному стані як по кузову, так і по салону. І ще раз, машина у нас 2005 року, на новій взагалі гумі. От дивіться, просто підсніми оцю гуму. Тут, напевно, на ній проїхали 2 км максимум. Взагалі без питань. Салончик відкривається, що ми? Це вже два стеклоподйомника бачимо, уже хорошо. Ну, салончик, як Vito, як салончик, чохли доглянуті, є у нас магнітолка, звісно, механіка. Ось, ну, що тут розказувати? Vito як Vito по салону. Далі дивимося по кузову. Теж взагалі без питань, без корозії. Там, ну, понятно, якісь косметичні підкраси є, але це незначительно. Ось. Дивимось, ковпачки є, нова гума є. Салону тут відкривається. І ще раз, у нас тут 8 плюс 1 місця, вписаний в техпаспорт, це красиво, тобто можна посадити буде хоч всю сім'ю, хоч іще друзей. Або якщо ви служите в ЗСУ, також цю машину можна буде придбати для ЗСУ, буде вам надійний помічник. Тому приїжджайте в компанію Auto Pride, оглядайте, дивіться на тест-драйв, тест-драйв у нас безкоштовні, та в принципі забирайте цю машину.